Наша Оксана Опришко і показати, що ж там сталося на вулиці Глибочицькій, тому що там, принаймні по кадрах, така не, не, не маленька Д Т П з трамваєм. Оксано, привіт! Що там сталося на Глибочицькій і чи є там проблеми зараз з рухом через аварію?
Ну, насправді потужна Д Т П, ти знаєш, мені навіть важко так на око перерахувати, скільки постраждало автомобілів. Я тут поспілкувалася з водієм одного із буса, ось якщо може буде видно. І він розказав на словах, що все трапилось через те, що звідти, зі сторони заводу, як він сказав, летів трамвай і от по ходу зачіпляв е, всі автомобілі, які йому траплялись. Ну, я уточнила, чому летів, він без гальм був чи як. Ну, е, на жаль, водій цього не знає. Е, тому така ситуація. Але троща, автотроща серйозна. Чи є постраждалі, також цікавилась у е, правоохоронців, кажуть, е, є один, постраждав мотоцикліст, е, в якому він стані і де наразі перебуває, е, з'ясувати не вдалося. Е, зараз очікується сюди, сказав правоохоронець, прибуття слідчо-оперативної групи, і також я бачила швидка є, але десь вона вже ділась. Ну і ти запитувала, Олесю, щодо, щодо руху. Так, він дійсно ускладнений, ну тому що численні автомобілі пошкоджені серед проїжджої частини, і, звісно, їх доводиться оминати, і це спричинило тут деякі утруднення. Ну, я не скажу, що тут затор, але рух уповільнений. Ось така ситуація, колеги. У мене вся інформація.
Дякуємо, Оксано. Так, ще раз скажу, що на вулиці Глибочицькій у місті Києві через те, що у трамваю, ймовірно, відмовили гальма, він котився вулицею, тут спуски, зачепив дуже багато автівок, так, зачепив.
Угу. І зупинився об інший трамвай.
Є людина постраждала і є е, ускладнення в русі як у сторону Подолу, так і у сторону е, від Подолу, так у сторону Лук'янівської.
Слава тобі, Господи, без, без ніяких жертв. Ніхто під...
Ну, є постраждалий мотоцикліст, поки що не зрозуміло, що із ним, але от якщо їдете в цю сторону, то врахуйте це, краще поїдьте іншим маршрутом, іншою вулицею.
Там халепа, знаєте. Особливо, хто користується громадським транспортом. Так?